Змінити милі на кілометри і Цельсії на фаренгейти. Провертаємо ключ. Один раз засвічується панель пристроїв. Маємо джойстик. Клавіша ліва — це відміна, права, вверх, вниз і центральна точка — це підтвердження. Якщо є якесь підтвердження, лівою клавішею стрілочкою його забираємо, натискаємо її. Бачимо, що в нас зараз знаходиться на вкладці І інформація. Лівою клавішею стрілочкою забираємо Check Charging System. Є. І потім переходимо на пункт Settings, налаштування. Вибираємо Units, одиниці, жмемо центральну клавішу з крапочкою ОК. Є вкладка Кілометри милі. Натискаємо клавішою, оцею точечкою ОК. Бачимо, що в нас були милі, а нам потрібно вибрати самий останній пункт, де кілометри, а в дужках літри поділити на 100 кілометрів. Потрібно перевести донизу, класнути три рази. Ось, переводимо на кілометри і підтверджуємо центральною клавішею, де намальована крапочка. Далі вертаємося назад лівою клавішею зі стрілочкою, вибираємо Цельсії Фаренгейти. Бачимо, що у нас 54 градуси по Фаренгейту, переходимо на Цельсій і зразу перераховується, виходить у нас градусів по Цельсію. Перевіримо мови. Є на вибір англійська, французька, іспанська. Но оптимально залишити англійську. Переходимо на неї, жмемо ОК. Жмемо ліву клавішу, стрілочку. Так, і перевіряємо. Ще раз прокручуємо ключ і бачимо, що в нас на одометрі показник.